З вами канал О Розсада. І сьогодні будемо висівати методом равлика цибульку на розсаду. Проливаємо наш равлик. Та яку ж цибульку будемо висівати? Отож, маємо цибулю Exhibition, яка дуже врожайний сорт цибулі, велетенські цибулини, і використовують для отримання, використовують робити її через, через розсаду. Отож, у нашій пачечці один грам насіння. Тому відкриваємо та будемо висівати. Та цибульку цю рекомендують потім поставити у прохолодне місце. Так, ось один грам нашого насіння. А тепер будемо висівати. Починаємо з серединки, а потім далі по спіральці. Так, вже одна загубилась. Може, трохи густовато. Так, ще декілька залишилось. Зараз ми їх висіємо та будемо присипати. Віднесемо в прохолодне місце та будемо чекати сходів. Отож, висіяли та зверху прикриємо шаром торфу. Мабуть, треба було трошечки взяти менше ґрунту в самих равликах. Може, було б зручніше присипати. Отож, таким методом можна висівати, не висівати, а навіть можна пророщувати насіння.
Із позначками сортів. Коли треба проростити насіння, то можна їх так само методом равлика проростити насіння. Отож, наша цибулька, я думаю, вже нормально. Ще трошечки по крайчиках. Закаткуємо. Ось так. Метод равлика. А цибулька, яку ми сьогодні висівали, Exhibition один грам. Отож, із цим справилися. Цибуля Exhibition методом равлика.